Медичні заклади, мені здається, найбільше готові.
Та щоб у цьому зайвий раз запевнитися, мерія особисто зустрілася з керівниками івано-франківських медустанов. Бо що-що, а такі заклади в жодному разі не повинні зупиняти свою роботу, навіть у випадку блекауту.
Викликів є багато, тому що кількість пацієнтів зросла, бо дуже багато тривожних новин, люди переживають, старші люди особливо. І тому медична система повинна працювати без збоїв в будь-який час.
Життя триває навіть під час війни, про це точно знають працівники міського перинатального центру і запевняють, цей процес не порушить жодні плани ворога. Якщо світла не буде впродовж декількох днів, усі відділення мають намір перенести в акушерський корпус.
Він чотириста двадцять кіловатовий. Тоді, коли якось місяць тому назад світло виключалось, ми його попробували, включається, він нормально працює, дає освітлення цілого корпусу, тобто з п'ятого поверху до підвалу. Там же заживлена і наша кухня. Тобто тоді, коли буде блекаут, ми всі відділення переносимо туди, адміністрацію переносимо туди, в акушерський корпус. Хірургія в нас на першому поверсі в акушерському, там є два родзали, дві операційні, тобто там будуть проводитися і ургентні операції, і роди, і якісь інші планові операції, якщо буде потрібно, тобто ми спокійно там можемо це використовувати.
Запаслися медикаментами терміном від місяця до трьох, крім того, створили резерв продуктів харчування, питної і технічної води.
Генератори в тих амбулаторіях, де в нас зараз зберігається вакцина, вакцина в безпеці. Ну і резерви води також у нас є з джерел, криниць. Ліки запас є, фактично місячний запас ліків є сто відсотків, ще плануємо дозамовити на невідкладку ліків.
Вода є. Вода технічна, є цілий басейн, вода питтєва, запас є двісті п'ятдесят літрів. Так що є буржуйка, будемо варити їсти, якщо треба.
У міській клінічній лікарні забезпеченню питною водою приділили особливу увагу, бо ж пацієнти у них безперервно проходять процедури гемодіалізу.
Минулого тижня у нас була комісія Міністерства охорони здоров'я і ВООЗ, бо це були представники і ВООЗ в тому числі. Вони моніторили якість надання допомоги ковідним хворим і готовність до таких от надзвичайних ситуацій. Ну, дякуючи вам, дякуючи колективу, вони сказали, що все нормально.
Через відсутність світла та інтернет-мережі труднощі виникають з документообігом, і це особливо відчувається під кінець року, додають медики, коли медзаклади активно укладають договори з ен ес зе у.
Зараз оці перебої з інтернетом. Не бачу я по тому, що говорить ен ес зе у, щоб вони розуміли, що в нас немає світла, немає скидки на це. От вони, наприклад, нам кидають звіт ен ес зе ушний, і через півгодини вони телефонують, чому ви не підписали уже. Ну, ми пояснюємо, що у нас є перебої з інтернетом.
Оце єдине, що може бути такою гіпотетично ще великою проблемою, бо нам треба це поукладати і мати гроші на наступний рік.
Зрештою, із цим справляться, кажуть фахівці охорони здоров'я, бо ж Україні потрібна здорова нація.
Практично у всіх закладах, особливо стаціонарного типу, закуплені потужні генератори, які будуть забезпечувати роботу життєво необхідних відділень, тобто реанімацій, операційних залів, також кисне забезпечення, це є Центральна міська клінічна лікарня, Перша міська клінічна лікарня, перинатальний центр і міська дитяча клінічна лікарня. Також придбано буржуйки в заклади, які там потрібно було. Готуємося.
Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.